Давай з тобою пограємо в гру «Знайди тінь пташки». Подивись, скільки снігурів розважаються на зимовій галявинці. Ввечері, коли стемніє, вони полюбляють шукати свої тіні. Але сьогодні злий морозний вітерець заховав їх тіні і заховав їх в геометричні фігури. Давай допоможемо пташкам віднайти їхні тіні. Подивись, ось внизу сидять снігурі, а вгорі їхні тіні в геометричних фігурках. Подивись на пташечку, яка кружляє. Яка геометрична фігурка приховала її тінь? Так, її тінь приховав синій квадрат. Подивись на пташечку, яка теж кружляє. Яка геометрична фігурка приховала її тінь? Так, тінь цього снігура приховав жовтий круг. Давай знайдемо тінь і цього снігура. Яка геометрична фігурка її приховала? Тінь цього снігура приховав червоний трикутник. Залишилось знайти тінь останнього снігура. Подивись уважно. Правильно, його тінь приховав зелений прямокутник. Сподіваюсь, тобі сподобалось грати з пташками. Ти запам'ятав, як звуть цю пташку? Снігур. А в яких геометричних фігурках ховалися тіні? В квадраті, в трикутнику, в крузі і в прямокутнику.